Аліна Коваль з Одеси. Операцію на мозок з пробудженням дівчині робили в Ужгороді. Вона розповідає, у неї був напад епілепсії півтора року тому. Наступного дня пішла на Ем Ер Те, але ніяких захворювань не виявили. Впродовж року Аліна приймала ліки від епілепсії, проходила обстеження і знову пішла на Ем Ер Те.
Дают мне заключение, я кидаю заключение своему врачу. Тут она мне срочно звонит и говорит: срочно к нейрохирургу, скорее всего, тебе проводят операцию.
Дають мені висновок, я надсилаю його своїй лікарці. Вона мені телефонує і каже, щоб я терміново йшла до нейрохірурга, бо швидше за все мені потрібно зробити операцію.
На следующий день я иду к врачу в Одессе. И мне говорят, э, у вас врожденное сосудистое образование.
Наступного дня я пішла до лікаря в Одесі і мені сказали, що у мене вроджене судинне утворення.
Я говорю, как оно может быть врожденным, если год назад у меня ничего не было?
Я кажу, як воно може бути вроджене, якщо рік тому нічого не виявили?
Мы открыли и сказали, странно, что тут вот у вас вообще нашли мозг.
Ми відкриваємо диск, і мені сказали, що дивно, що у мене там взагалі знайшли мозок.
То есть оно было настолько в плохом качестве, просто заключение было сделано неправильно.
Висновок був зроблений неякісно та неправильно.
На роботі колеги порекомендували Аліні звернутися до ужгородських медиків.
Гаврилов Тарас Степанович, и он мне по телефону говорит: скинь мне свое эм эр тэ.
Гаврилов Тарас Степанович, лікар-нейрохірург, телефоном мені сказав, щоб я йому надіслала своє Ем Ер Те.
Кидаю я ему свое заключение. И тут он мне говорит, что э, страшно не само образование, а его месторасположение, что оно находится между зоной восприятия и воспроизведения речи.
Надіслала я йому свій висновок, і він мені каже, що страшне не саме утворення, а його місце знаходження, бо воно між зоною сприйняття і зоною мовлення.
Серед запропонованих варіантів Аліна обрала операцію з пробудженням, яку в Україні ще не робили. До неї пацієнтка та лікарі готувалися два місяці. двадцятого лютого Аліну прооперували.
Я помню, как со мной разговаривал,
Я пам'ятаю, що зі мною говорили, тобто відвертали увагу, бо мені тоді робили уколи. Тут я відкриваю очі і, виявляється, пройшла година. Я не зрозуміла цей момент, коли в мене все відкрили. Коли я прокинулася, нічого не бачила, що відбувається наді мною, все було прикритим. Я бачила тільки кількох людей і абсолютно спокійно говорила, чи можна ногами рухати, бо вони починають терпнути, чи можна пити.
спокойно говорила, пошевелить ногами, начинают можно мне давали вату с водой.
Мені давали вату з водою. Тобто я старалася не панікувати.
Я старалась не потом где-то
Десь годину я була притомна, потім мене знову увели в сон. Далі мене розбудили і кажуть: «Аліна, операція пройшла добре, їдемо в реанімацію, а через годину ти повертаєшся в палату».
меня будят и говорят: Алина, операция прошла хорошо, едем в реанимацию, через час ты возвращаешься в палату.
Операцію Аліні Коваль робив нейрохірург Володимир Смоланка разом із групою спеціалістів. Під час операції дівчина була у свідомості.
Хворий знаходиться в наркотичному сні, коли ми починаємо втручання. Ми вже можемо, маємо можливість контролювати його функції ніг і рук, причому не тільки рухові функції, а також чутливі функції. Далі частину операції ми проводимо свідомістю, повною свідомістю пацієнта. Тобто ми з ним говоримо, але говорить з ним не хірург і не анестезіолог, високопрофесійним афазіологом, спеціалістом по порушеннях мовлення. І ось саме вона Підготувала батарею тестів, причому вона готує батарею тестів для кожного конкретного пацієнта, в залежності від того, яка ділянка уражена.
Через три місяці після операції Аліна Коваль пройшла перший огляд у невролога-епілептолога Тараса Студеняка.
Коли в нас робиться хірургічне втручання з приводу епілепсії, ми всіх пацієнтів відслідковуємо протягом двох років. Тобто це контрольні обстеження типово через три, дванадцять та двадцять чотири місяці після операції. Тобто зараз це перше обстеження через три місяці після операції, коли робиться Е Е Г, Ем Ер Те. Клінічно, слава Богу, пацієнтки все добре. Тобто ми ще очікуємо результати, але на даний момент все хорошо, тобто все успішно.
За словами Аліни Коваль, результати сьогоднішнього огляду задовільні, але потрібно надалі проходити обстеження. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.